Йоу.
1 березня в Холодному Яру знайшлося 7 відчайдухів, які поїхали на толоку.
Мене Рапунцель попросила розказати, що ми будемо робити на цій толоці. А моя відповідь... А, бистріше! Моя відповідь, що встигнемо, то встигнемо.
Склалося так, що на дворі був -1 градус, і земля копалась десь так. Через це ми трохи змінили наші плани на толоку, що трохи засмутило Бурого. А ще в Холодному Яру випав сніг, тож ми не змогли втриматися і не пограти в сніжки.
Поки молоді. Поки молоді, все вирішує раптове рішення. Поки молоді, неважливі дати і час. Поки молоді, в голові стаються важливі зміщення. Поки молоді, не знайдеш ти нас. З міста тікати, під небом ночувати, все дозволено, поки молоді.
Стриж, а що ти робиш?
Хату собі.
Ну ладно.
Так осінь чи зима? Осінь чи зима? Осінь чи зима?
А це було всього лиш 1 березня, а поки ми залізли на горище.
І так, на це горище вже залізли дві людини, але до цього ніхто.
Обої. Міністерство промстройматеріалів УССР.
УССР. УСРР.
Сорт 1, ціна 2 рубля 45. 45. Одеський завод отделочних матеріалів. Це тобі.
Спасибо.
Поклеїть в кімнаті.
О, шорти, треба комусь секонд.
О!
Ну, якщо чесно, я на себе купляв, просто не носив. Продаю за собі ну, за ціну менше, менше.
Яка собі вартість?
50 гривень.
50 гривень?
Це собі вартість пилюки, мабуть.
Ладно, лот номер 2.
Там обої.
Шапка.
Вау! Мені як голову холодно.
Не стрьомно таке надівати на голову.
Ой-ой-ой. А, це на м'яту схоже.
Це на шелест. А уяви, тут ти живе оце всередині.
Там миші полюбили.
Більш за все, що їжачки, мишки.
Ну, їжачки, мабуть, ні.
Ну, ладно. Я боюсь, якщо чесно, то я не буду сильно возбухати. Все.
Ну, стільки м'яти, прикинь, скільки чаю можна було купити.
Оце...
Всю Україну успокоїли оцією м'ятою.
Так що ж ми все-таки встигли зробити?
Я прибирав на бекі в штабі, розбирав оцю фігню якусь там металеву, якою молотять люди зерно. Хватить ржать. Потім я пішов робити для себе будку. Ну і, звичайно, для швабри. Але більше все-таки для себе.
Бури, що ти робив на толоці?
Ходив, роздавав всім задачі. Трошки сидів, в телефоні втикав, трошки поспав було недовго. І загалом організовував весь цей двіж, на якому ми пахали і люди в качалку поїхали.
Юрій Васильович, а що ви на толоці робили?
Саме головне, отримали матеріали будівельні, доски, балки, стовби. Їх перенесли, пересортували, подивилися, чи все нам вистачає. Планування далі, допомагав трохи хлопцям штабом, переносили жернова, зробили з Рапунцель душові, укріпили підлогу.
Ну, дякую, дякую. Да, я теж там була. Що ти робила на толоці?
Я прибирала в хаті.
І все?
А, ще ми носили ОСБ, АК, USB. <laughs> Що ми ще робили?
Спішка, що ти робила на толоці?
Сторіс.
Покажи. Ай, подожди. Ну, хорошо, хорошо.
Ось так і пройшла наша перша толока 1 березня. А поки ви чекаєте майбутніх відео з толок, можете підписатися на нашу монобазу. Так ви підтримаєте нашу організацію в розвитку членів команди та розбудови території.